Друзі, вітаю всіх на каналі. Сьогодні поговоримо про цибульку. Не забувайте натискати на дзвіночок, підписуватися на канал. Отже, цибулька. Зокрема, поговоримо про зимову цибулю, про період дозрівання і коли ж її вибирати. Цибуля цього року в мене вродила гарна. Ось дивіться, яка цибуля. Ось. Це цибулька. І сьогодні я буду її вибирати. І розкажу, які перші признаки, коли вже вона дозріла, коли потрібно вибирати цибулю. Я не так давно стала садити собі зелену зимову цибулю. Чомусь чула таке, що вона погано зберігається, що вона тверда, несмачна. Але декілька років назад я все-таки посадила і тепер саджу тільки зимову. Дуже задоволена, росте велика, зберігається прекрасно, ніяких проблем немає. Є різні сорти. І так, ця перша, що тут у мене, це кругла цибуля, назву сорту не знаю. І отже, коли її виривати? Ось таке зелене бадилля. Хай собі буде зелене, але вона впала. Вже ось тут стебло перегнулося, вже цибулина не росте. І вже її можна вибирати. Можна вибирати, щоб вона, ось коріння таке, вириваємо. Кладу просто її тут на городі, я складаю. Декілька днів лежить, підсихає. Тоді заношу в затінене місце і вона там досихає. Ось ця цибуля вся вже в мене лежить. Цю всю я буду сьогодні виривати. Далі в мене ще є румба. Ось румба. Вона ще стоїть. Вона ще стоїть, і я з нею почекаю ще декілька днів, щоб вона, ну, вона вже деяка вже ось починає падати. Але ще днів 2-3 почекаю і буду теж вибирати. А ось тут в мене синя цибуля, вона приблизно в такому ж самому стані, як і румба. Деяка стоїть, а деяка вже лягає. Ось. Але я теж почекаю декілька днів.
І виберу її разом з румбою. Видно, у румби і цієї синьої цибулі пізніший термін дозрівання. Отже, подивіться, це румба з синьою ще, ось яка стояча. А ось це кругла, вона прям вся вже лягла. Оце коли цибуля в такому стані, все, її треба вибирати. А з цією треба ще почекати декілька днів. Коли стебло стоїть, ще, значить, цибулина росте. Нехай вона ще трошки постоїть, коли стебло буде падати, тоді будемо виривати. Дехто просто її топче і ламає це стебло. Ну, я вважаю, що це не дуже добре, коли воно тут переламується. Нехай воно дозріє саме. Цибулька сама знає, коли вона дозріває, коли приходить пора і вона падає, і тоді ми її вириваємо. Ось така румба. От вирву декілька цибулинок. Румба теж непогана. І подивимось, що ж у мене із синьою цибулею. Синя також деяка ще стоїть, деяка хилиться, а деяка вже впала. Ну і подивимось, яка ж синя. Синя цибулька теж непогана, ось ця вже впала. Ви тільки подивіться, яка цибулька. Ну, я біля неї і походила, і підживлювала, і від хвороб кропила. Цибулька гарна, буду вибирати. Буду вибирати тільки цю цибульку, що лягла. Ту залишу ще, нехай постоїть декілька днів. А ви садіть зимову цибулю, підписуйтеся на канал, дивіться мої відео. Всім гарного дня, до побачення!